Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачних маринованих помідорів. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. В одну літрову банку з помідорами вміщається приблизно пів літра води. Банки я добре помила і викладаю кільця цибулі. 2-3 кільця на банку. І зелень петрушки. Замість цибулі можна також додати часник, це за бажанням. І декілька горошинок чорного перцю, я додала кольоровий. Можна також додати і духмяний перець. У мене була гірчиця, то я додала трішки гірчиці. Але це за бажанням. В місці, де є плодоніжка помідорів, проколюю їх зубочисткою. Бажано проколювати глибше. Це роблять для того, щоб шкірка помідорів не тріскала. Але також це залежить від сорту помідорів та їх стиглості. Помідори виклала в банки і буду заливати їх окропом, водою, яка тільки закипіла. І поступово акуратно вливаю у банки. Воду потрібно доливати аж до самого верху. І легенько прикриваю кришками. І так залишаю на 10 хвилин. І потім цю воду зливаю у банячок. На її основі буду робити маринад. Або цю воду можна злити і зробити маринад з чистою водою. Це також за бажанням. До води всипаю цукор 3 столові ложки і сіль. Сіль краще вибирати кухонну, не йодовану. І добре перемішую. Після того, як сіль з цукром розчинились, вода закипіла, вливаю оцет. І ще десь півхвилинки покипить і виключаю. Акуратно заливаю помідори гарячим маринадом. Маринад з таких помідорів виходить дуже смачний. І потрібно доливати також до самого верху.
Банки щільно закриваю, перевертаю кришками донизу, потім гарно закутую їх рушником і залишаю до повного охолодження. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!